Коли в дитинстві ви відчули, що все ж таки тяжієте до акторства, і е, коли саме ви вирішили, що точно хочете бути актором?
Це було дуже рано. Це було в сьомому класі, бо брат уже навчався в театральному інституті, і я хотів бути схожим на, на свого брата Петра. Чому? Та тому, що він знімався в кіно, а виходив колись такий журнал «Новини кіноекрану», е, українське кіно, і всюди, і там були фотографії мого брата. І коли я побачив в автобусі, який зв'язував районний центр Надвірну з моїм селом Битків, і побачив отут, як виходите з пазіка, ви не знаєте навіть, що такий автобус «Пазік» був, де ти виходиш по сходах, а там висіло такий розпорядок того, як себе поводити в автобусі, де були такі надзвичайно мудрі запитання, що казали, що не треба висовувати голову з вікна, щоб тобі голову не відірвало, руку не треба висовувати, такі правила поведінки. І там висів портрет мого брата. І я виходив, і люди стояли в автобусі, і мені хотілося кричати на весь світ, що це ж мій брат.